Фармадол таблетки від головного болю.
Повні зали глядачів, переповнений тік-ток з порадами, півмільйона фоловерів на Ютубі та триста тисяч в Інстаграмі.
Чи варто видалити фото з колишнім, якщо я дивлюсь на це фото зі сльозами на обличчі?
Да. Чому ім'я популярного блогера та психотерапевта не сходить із заголовків? Хто насправді Спартак Субота? Його фаховість поставив під сумнів психолог і гештальт-терапевт Ілля Полудьоний, який сім місяців шукав докази брехні Суботи. Він стверджує, що Субота видавав себе кандидатом наук за чотири роки до того, як захистив кандидатську. А ще маніпулював регаліями і вів психотерапевтичну практику без медичної освіти, що в Україні вважається злочином, як заявляє автор дослідження. Ось як Ілля прокоментував це нашим журналістам.
Я намагаюся показати аудиторії широкій, що те, що говорить Спартак Субота, не відповідає дійсності. В рамках приватного розслідування довести, що в нього немає медичної освіти, я, як мені здається, викриваю дуже потужну брехню. Людина в публічному просторі, наприклад, каже, там, арт-терапія – це недоказовий метод, а в своїх наукових роботах ссилається на наукові дослідження по арт-терапії.
Ось як на розслідування спочатку відреагував сам Субота.
Це не перший хейт, з яким я стикаюсь, я це просто переживу. Але що я хочу сказати, що я не дозволю ображати людей, не дозволю ображати свою аудиторію. Якщо людина просто заздрить або комусь щось не подобається, я думаю, це її персональна проблема.
Поки Субота розповідав, що йде до суду за справедливістю, його друг та співведучий подкаст терапії Женя Янович заявив, популярний проєкт припиняє своє існування.
Я був професійно опрацьований брехуном. Навіть якщо Спартак виграє суд, моя думка не зміниться. Занадто багато непотрібної патологічної брехні я дізнався. Моє бажання – вберегти якомога більшу кількість людей від впливу Спартака.
А ось фанати «Спартака», переважно підлітки, гостро відреагували на розслідування Іллі. У коментарях вони пишуть, нібито відчувають біль, плачуть цілими днями та не можуть змиритися з тим, що нових випусків більше не буде.
Мене найбільше надихає психолог Спартак Субота. Я б хотіла зустрітися з ним, тому що, ну, хотіла б деякі запитання там, почути його думку на це.
А ще у розслідуванні згадується і нібито справжнє ім'я хлопця – Олександр Субота.
Ось, будь ласка, Олександр Субота О О. Олександр Олександрович. От і все.
Чесно нам каже, ти Спартак Субота.
Да.
Я бачив свідоцтво, якщо що.
Яке?
Ти мені...
Про шлюб?
А? А?
Тепер Субота хоче поступово розвінчувати звинувачення. І почав саме з імені.
Я нікому не дозволю вкрасти моє ім'я. Від самого народження і до самої смерті моє ім'я було, є і буде Спартак Субота.
На підтвердження слів опублікував свідоцтво про народження, але користувачі соцмереж розібрали документ по літерах.
Буква С. Окей, припустимо, що цих дві букви, вони не клоновані, вони просто схожі. Як пояснити той факт, що на нижній букві є сліди червоного кольору з верхньої букви? Ну і метадані, в метаданих виявлено, що фото оброблялося в фотошопі.
Бачимо, що отут чітко видно блюр. Літера А чомусь дивно зафарбована вся всередині червоним кольором. Хоча тут ми бачимо чітко лінія, ось я вожу, і там би не мало би бути червоного кольору всередині.
Де правда, а де наклеп, покаже час. Але вже зараз мільйони українців замислились, як перевірити фаховість психолога та психотерапевта. Та хто має право надавати такі консультації? Про це все говоримо просто зараз разом із психотерапевтом Олегом Чабаном.
Друзі, і зараз надзвичайно буде крута історія в прямому ефірі «Сніданку». Ми спробуємо е, проговорити цю ситуацію, як знайти фахового психолога та як часто українці зараз звертаються за допомогою. А, от дивіться, Олег Чабан, а ми кажемо, може, як рідний, як член нашої родини, кожного сніданківця, наших глядачів, але, ну, психотерапевт Олег Чабан. Давайте так. У нас в гостях завідувач кафедри медичної психології, професор, психотерапевт Олег Чабан. Доброго ранку.
Напевне, ще навіть якісь регалії забули, так?
Ну, ще є регалії, але доброго ранку. Все вірно.
Доброго ранку. Ну, власне, от ця історія, ну, ви в курсі справ цієї історії.
Ну, коли почали шуміти і мені почали присилати оці посили, то, звичайно, я нарешті подивився і також, як і всі, ахнув, сказав: ого.
Ну, от до війни до психологів зверталося не більше десяти відсотків українців, таке дослідження. Якраз під час війни, ну, на жаль, так, що за таких умов збільшився, збільшилась довіра до психологів, збільшився попит на таку допомогу. Чи не похитне оцей скандал з Спартаком Суботою довіру до психологів, психотерапевтів, всіх тих, хто працює в цій сфері?
Я думаю, що ні.
Хоча, здається, вау, поставили під таким великим знаком запитання, так що роблять ці психологи, психотерапевти. Ну, можливо, ситуація, яка заставила розібратися із словом базова освіта, курси, додана якась освіта, перевірки і тому подібне. Тобто, дійсно, зараз величезний, ви праві в тому, що величезний запит на цю послугу, ну, війна сколихнула і цифри взагалі вражають. Кожний другий українець потребує якоїсь психологічної допомоги, а частина навіть психотерапевтична, а ще якась частина і психіатричної. Ну, велике потрясіння. Тому, якщо є такий запит, а він є, направду є, бо я з семи ранку починаю прийом себе вже пацієнтів, він нікуди не дінеться. Будуть якісь скандали, не будуть якісь скандали, тому подібне.
Ну от ви, коли я запитала вас про цей кейс Суботи, ви сказали, коли я вже дізнався, вник в цю ситуацію, ого, так чому, от що означає ваша реакція, яка ваша?
А, ну, чесно кажучи, я, мене здивувало дійсно, ну, розслідування дуже деталізоване, і я подивився буквально кілька там відео, до цього я якось не стикався, не перетинався, не навчав його конкретно йде мова. А, поставили питання, які, які мені навіть імпонують в тому плані, що, наприклад, як здобувається освіта? От який логі-, яка логіка до того, що ти починаєш називатися спеціалістом і, власне, хто тебе починає контролювати і як це все відбувається. Тому зрозуміло, що, наприклад, я дотичний також до яких регламентуючих документів, до творення регламентуючих документів в цьому, в цій області психотерапія. Ну, наприклад, ви ж знаєте, що є психотерапія медична, там дуже доволі чітко структуровано, є кваліфікаційні вимоги, фахові вимоги, там повинен бути ти лікарем повинен бути, чи лікарем-психологом, потім повинен спеціалізуватися, ти стаєш психіатром, потім ти знову спеціалізуєшся, ти стаєш психотерапевтом, потім ти підвищуєш кваліфікацію, ти знов десь навчаєшся, здаєш пакет документів. Тобто дуже багато бюрократичних меж. Здавалось би, ну бюрократія – це ж погано. Якраз в цьому випадку, як не дивно, бюрократія, яка заставляє тебе, по-перше, доказувати кожного разу, що ти лікар і що ти в кінці кінців маєш право і надавати послугу, і займатися наукою, і займатися педагогікою. От я приведу приклад, щоб було зрозуміло. От, в принципі, я не хочу сказати, що я там дуже популярний, ну, але мене знають як лікаря. Ну, як лікаря. Я вже маю такий-то стаж і так далі. Відбувається конференція в Києві, от планується конференція, де мене запрошують спікером, виступити е- спікером. Причому запрошують самі організатори, кажуть, ну, виступіть на оцю тему, ви читаєте П Т С Р і так далі. Для цього треба зареєструватися. Формальна річ. Ну, вас же знають і так, але треба зареєструватися. Я не зареєструюсь, не пройду реєстрацію, а значить не буду допущений до аудиторії, поки я не внесу номер лікарського диплому.
Ну, мене ж запросив напряму організатор, мене знають там умовно дуже багато людей. Мене ще раз перевіряти, а не пройдеш оці штуки. Тик-тик-тик-тик-тик. А це ж дуже легко перевіряється. Я заношу номер свого диплому, і вони виходять. На Тернопільський медичний інститут ще тоді, який закінчив в такому-то році, з таким-то фахом і так далі. Тому за цими стоїть бюрократичними речами, якби стоїть також перепони, коли не випадкові люди попадають. Але є. Але є інша річ – психологічна психотерапія. І ось тут якраз зараз починають наводити порядок, наприклад, як а, практичний психолог, чи той, який закінчив а, педагогічний університет, може добратися до слова психотерапія. Ну, а там вже слово медична психологія, додаткова спеціалізація, додаткова освіта.
Пане Олеже, ви ж не вивчали, скільки, яка у вас аудиторія? А от у Спартака Суботи там до півмільйона тільки офіційно підписників.
Ого!
Ви, це, це на секундочку, це по-перше. А по-друге, яке враження ви можете скласти про персону Спартака Суботи? Ви зустрічалися з ним? Що ви можете сказати про цю людину?
Я з ним пересікався один раз, і то, коли мене попросили прочитати, причому не він, а організатори і наші працівники нашої кафедри попросили прочитати лекцію по стресових розладах. Стрес. Тому, ну, у мене був така один цикл, називається «Швидкозмінний, швидкозмінний соціум як стрес». І попросили прочитати лекцію в цьому інституті. От там я вперше його побачив, де він мене представив, на тому всі мої контакти і закінчилися.
На сьогоднішній день, на цю секунду, яке враження ви складете про Спартака Суботу?
Знаєте, є, я ніколи не розмахуюся ні діагнозами, нічим. Якщо ви думаєте, що про мене пишуть тільки таке «Ой, Боже, слава Богу, що я попала до Чабана і вилікувалася» і так далі. Про мене також всяке пишуть. Але я ніколи собі не дозволю відкрити інформацію про своїх пацієнтів. Тому, ну, назвати діагноз в кінці кінців, сказати, чим я лікував, з приводу чого лікував, як я міняв свою думку. Тому що є, дійсно, є етика і деонтологія, є лікарська клятва і так далі.
А Спартак Субота її порушив. Ну, навіть не, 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 не цієї професії, поки що ми так розуміємо, в широкому загалі.
Тому я роблю висновки тільки роботи, тільки не просто з розслідування когось. Хоча розслідування, ще раз говорю, те, що я подивився, ну, ну настільки доказово там по публікаціях. Мене дуже цікавило цей науково-педагогічний аспект, як добувалася дисертація, в яких журналах публікувалася, я нічого не можу сказати. Але я думаю, що тут більше запити якраз не до мене, а до Міністерства, наприклад, освіти, яке також точно так же повинно враховувати якісь аспекти, як люди здобувають освіту. І а, в нас же ж новий міністр, я думаю, що це також буде великий запит туди.
А ви читали коментарі а, тих людей, які а, підписані на Спартака Суботу, а якого віку це, ну, там, наприклад, молодь, а, яка довіряє Спартаку Суботи, які кажуть, які кажуть, що вони, він допоміг їм, наприклад.
Ні. Руслан, мені, мені вистачає. Я вірю абсолютно, тому що, ну давайте так, а, Франко Сінатру знаєте?
Ну, є допомога і... Так, My Way.
Чудовий співак.
Да.
Так.
Безграмотний.
Ну, він не професіональ, ну, не професійний співак, так.
Ну, абсолютно вірно.
Він, він, радше, він радше ганстер.
Нотної грамоти не мав, його знає абсолютно річно.
Ну, але це ж різні речі.
Є речі абсолютно, от про це якраз мова, можна нести правильні речі, наприклад, гуманні. І а, важко запереч, заперечити цьому. Наприклад, а, навіть гітлерівські а, лідери, нацистські лідери говорили дуже правильні речі. Ну, я процитую доктора Геббельса, це, це, це взагалі на голову не одіти. Як можна не любити а, свою батьківщину? Це ж твоя мати. Як можна не любити мати? Буквально цитата Геббельса. І що виробляли?
Угу.
Фраза і що в реальному житті. Я зараз не беруся повторювати експертизу, оцінювати, реекспертизу робити.
Угу.
Нехай розбираються. І не буду складати навіть психологічного портрету із чи Олександра, чи Спартака Суботи, це мене також менше цікавить. І, чесно кажучи, до цього скандалу по блогерах не ходив, на Ютубі, на оцих роликах не висів, мені вистачало своїх пацієнтів.
Але тут питання ще так, от якщо говорити, що велика аудиторія там підлітків, молоді, які мають величезну довіру до нього. І от багато там саме про ті коментарі, які казав Руслан, пишуть, що він реально їм допоміг, і що хтось навіть називав його як батько, і що тепер робити, кому довіряти, тому що а, в багатьох випадках молодь не, не хоче слухати ні маму, ні тато, вони обирають так, от, а, такого як а, Спартак Субота, і вони йому довіряють.
Харизма.
І зараз, коли руйнується його образ професіонала, а, вони розгублені.
Харизма.
В цьому, і це величезна аудиторія, триста тисяч в Інстаграмі.
І це соціальне явище.
Погоджуюся. Але якщо людина, там підліток чи дорослий, раптом а, свою долю віддає і своє життєве кредо, свій життєвий рух віддає комусь і каже, ти мій Бог, от твій портрет, і дякуючи тобі, кожного дня я молюся, і тому я рухаюся.
Угу.
Це не робота психотерапевта. Робота психотерапевта – це все-таки вернути людину в її особистість, щоб вона рухалася своїм життям, а не за допомогою оцих милиць, які будуть називатися психологи, психотерапевти і так далі. Це величезна проблема. З пацієнтом іноді справляєшся не за тиждень, не за місяць, не за роки. А взагалі психодинамічна терапія – це багаторічна терапія, як правило. Ну, є короткофокусна, але це зараз ми перейдемо на якусь термінологію окремо.
чотирнадцять мільйонів українців потребують зараз фахової психологічної допомоги. Це підрахунки очільника Міністерства охорони здоров'я Віктора Ляшка. А наскільки збільшилась зараз кількість звернень, але перед тим давайте зараз побачимо на екранах, як знайти фахового психолога. От просто такі тези. Диплом відповідно до методу психі... психотерапії, досвід роботи в державних закладах, належність до професійних організацій, тривалий стаж роботи. Але що зазначимо, і психолог, психотерапевт і психіатр – це напрямок, але це абсолютно різні речі. Правильно?
Що можете?
Абсолютно вірно, тому що ми говорили, я вже починав з того, що є медична освіта, і тут же чітко все регламентовано, і там починається все з диплому лікаря.
Угу.
А далі йде спеціалізація. Якого лікаря? Ти можеш стати лікарем-хірургом, можеш гастроентерологом, можеш стати психіатром. А психіатр вже далі спеціалізується. А є а, слово психологія. Просто люди закінчують якісь університети з психологічною освітою, і точно так же вони починають практикувати психологічне консультування, психологічні поради, психологічну допомогу, і в них вже не пацієнти, а клієнти, вони вирішують якісь психологічні особливості, наприклад, сімейні конфлікти чи ще щось. То дуже важливо зараз якраз стоїть питання, якщо вони надають, і є вимога до них, до будь-кого. Навіть програми, возівські програми, там пі ем плюс передбачають, що нам не вистачить спеціалістів. От зараз. І зараз, і по воєнні часи нам не вистачить спеціалістів з області психо. Тоді навчати, давайте навчати, вручати якийсь інструмент а, лідерам громад. Це може бути і священник, і голова сільради, які точно так же будуть розуміти, що робити з психічним здоров'ям свого населення, своєї невеличкої групки, кого відправити. От слово психологія передбачає не пропусти одночасно якийсь психічний розлад.
Угу.
Не психологізуй там, де є велика біологічна про- проблема, де треба відправити.
Угу.
І, наприклад, ми ведемо цих пацієнтів в клініці одночасно і психіатрично з допомогою медикаментів, і психотерапевтично. Тому запит є, навчання є, стоїть велике питання зробити оцей чистий інструмент і а, вручити якийсь інструмент вчасної діагностики і роботи з цими пацієнтами.
Так, ну і продовжуємо так розбиратися, як знайти професіонала, кваліфікованого спеціаліста, який не нашкодить нашому здоров'ю. За якими критеріями обирати, ми вже проговорили, але чи говорить, приміром, висока ціна за консультацію про високу кваліфікованість психотерапевта чи психолога? Про це поговоримо далі. Отже, продовжуємо поговорити про те, як обрати кваліфікованого спеціаліста, психолога чи психотерапевта, чи психіатра, щоб не нашкодити своєму здоров'ю, навпаки, допомогти. І от чи говорить, пане Олеже, висока ціна за консультацію про високу кваліфікованість спеціаліста?
Ні. Ні, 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 ще раз ні. Тому що, повірте, людина сама встановлює, ну, мається увазі, спеціаліст сам встановлює ціну. Ну, не знаю чого.
Ну от,
Можливо, він там щось орендує, можливо, у нього там нарцистичні якісь штуки, він вважає, що він самий крутий.
Ну, от, приміром, так, от, от у середньому, якщо говорити про Дніпро, то вісімсот гривень за консультацію за годинну, а є пропозиція, пропозиція навіть за дев'ять тисяч гривень.
Ого, круто.
О, бачите? Угу.
Навіть я сказав, ого. Але якби мені потрібно було би вирішувати якусь свою психологічну проблему і сказали, от є за дев'ять тисяч, це для мене не орієнтир.
Угу.
Все-таки, ну, ну подумайте, що формується оця ціна. Ну, я ж сказав, наприклад, людина, яка а, з екрану от появилася там на місцевому телебаченні, почала публікуватися, її почали збирати, або блогерство, яке назбирало, скільки ви там говорили з суботи? Пів, півмільйона.
Е, Півмільйона.
Вау. У мене теж ютуб канал, і там є сім тисяч. Але, ну півмільйона і сім тисяч. Але я завжди говорю, мені не потрібна ні монетизація, ні паства, ні стадіони. І я достатньо, мені буде своїх сім тисяч тих людей, які дійсно відповідають тому, що я роблю. Конкретні, інтелігентні якісь запити, наукові в тому числі. Я повністю це задовільняю. Тому ціна не формує а, ефект, не відповідає просто напряму за ефект. Однозначно. Повірте, що є спеціалісти. Точно так же, коли мені треба було звернутися до травматолога, я звернувся до своїх друзів і коли і запитав, ви знаєте хорошого травматолога?
Угу.
Сказали, в державній лікарні на ось цій зарплаті, тінь-тінь-тінь, є ось такий травматолог, просто фанат.
Угу. Так.
Прийшов туди і, і любить цю справу, і лікує в тому числі <laughs> навіть свої там щось дає матеріали і тому подібне.
Аналогічно.
І я направив до нього.
Угу.
І я розумію, що не ціна формує, абсолютно.
Ознаки некомпетентного психолога давайте зараз побачимо на екрані і, можливо, пане Олеже, ви щось додасте. Невирішена проблема, також неприємні внутрішні відчуття, мабуть, під час аудієнції, обіцянка швидко вирішити проблему або порушення етичного кодексу тощо.
Ну, давайте ще розтлумачимо, так, щоб було конкретніше.
Ну, пацієнт звертається, чи клієнт, ну, клієнт до психолога, пацієнт до психотерапевта чи до психіатра, а звертається якимось запитом. Зрозуміло, що не одразу вони вирішуються. Буває, що ця проблема вирішується дуже, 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 і навіть не вирішується, тому що різні відбуваються речі.
Угу.
Буває і невдала терапія, і це абсолютно логічно, і в будь-якого психотерапевта є терапія, яка завершилася невдалістю. І тоді він відправляє до когось іншого і так далі. Але все-таки, якщо пацієнт вже прийшов, і вони встановили довіру і працюють, і пацієнт бачить, я завжди запитую, ну і от ви працювали п'ять років з цим психотерапевтом. Ви вирішили цю проблему? Ні. Значить, це той варіант, що або змінює психотерапевта, або став запитання, що відбувається і тому подібне. А плюс, звичайно, як же створюється довіра? Вона створюється і інтуїтивно, і якось логічно. Ну, інтуїтивно я прийшов, от відчуваю, що мені все одно хочеться вернутися. Навіть якщо я ще не вирішив, але все одно мене тягне на наступний раз прийти саме до нього. Тут будуть дуже багато нюансів впливати. І е, переноси, переноси на ідеального батька, переноси на ідеального чоловіка, переноси, переноси, який може вислухати, нарешті витримувати це все і тому подібне. Але, звичайно, за цими всіма переносами, контрпереносами, якщо не стоїть вирішення проблеми, це буде основний момент. Є логічна система, до кого ти прийшов. От, от зараз а, на прикладі Суботи зіштовхнулася оця система. Багато вірю, але на логіку не приймаю оцю доказову систему про освіту, про що там ще, кандидатство, публікації і тому подібне. Це конфлікт.
Але я ж йому вірю, тому що він харизматичний, тому що він говорить тією мовою, яку я хочу чути, а не повчальною мовою батьків і тому потягнувся і тому подібне. А це той варіант, коли а, людина також перевіряє, власне, до кого вона ходить. Тут значно простіше, звичайно, працювати в медичних закладах. Ну, є така річ, де ем, психотерапевти працюють в медичних закладах, і, звичайно, там вже є фаховість. Оця вся система, яку я назвав бюрократична, але в хорошому плані перевіряюча, яка точно так через п'ять років скаже: нова кваліфікація, нові курси, нові атестації, принось документ і тому подібне. І а, є ще одна штука, яку я завжди колись пробував винести на обговорення, це, наприклад, дистанційні психологи, яких можна знайти лише в інтернеті.
Угу.
От вони надають допомогу. Просто загугліть «психологічна допомога дистанційно», тим більше зараз дуже багато ми проводимо дистанційно.
Угу.
От як їх перевірити? Перевірити практично неможливо. І, власне, тому я закликав, а давайте приймемо якийсь етичний кодекс дистанційної роботи. Наприклад, виставляй свої документи, і а, де, де тебе можна реально перевірити, от куди прийти і запитати, а у вас цей працює, він дійсно там психолог, психотерапевт, чи він а, санітар моргу і вирішив ще, розуміючи психіку людей, які лежать мертвими тілами, ще й переносити їх на живих.
Угу. Угу. Угу.
Значить, можна перевірити реально, можна перевірити твої дипломи, можна перевірити по чому.
Угу.
Там прозвучало слово «відгуки». Для мене, наприклад, це один із таких сильних моментів, тому що людина не стає раптом якоюсь, отакою, поганою, наприклад.
Угу.
От вона була завжди хорошою, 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 от такого-то дня, такого-то числа вона стала поганою, щось там дуже велике зробила. Дорослі люди не змінюються. Не змінюються. В тому числі, якщо він має якісь свої особистісні, особистість переносить свою роботу, то він був і таким раніше, і рік назад, і п'ять, і десять, і двадцять.
Угу.
І якщо в нього йдуть якісь погані речі за, по його роботі, то вони не зараз виникли, вони були раніше, там у вас звучали відгуки. Не просто відгук однієї людини, яка тебе там продовжує за тобою ходити, тому що не вирішила свою проблему і проєктує на тебе щось. А ці відгуки є системою. І тому, якщо розслідувати когось і щось, наприклад, чи навколо Суботи, чи когось іншого, ну тоді збирай всю цю інформацію. Вона повинна бути і відкритою, і доступною. Вона, слово інтернет, передбачає, що туди можна дати абсолютно достовірні дані і можна вилити що хочеш, будь-які, будь-що, в тому числі з неформальною лексикою, інтернет все пропустить, Ютуб пропустить, коментарі пропустять і тому подібне. Але якщо це стає системою, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, все, ти зрозумів. Я точно так же можу сказати, що я знаю психотерапевтів, які знаходяться в системній помилці. Я навіть про це з ними говорив.
Я думаю, що серед наших глядачів є дехто адептом Пана Суботи. Я так припускаю. Я на сам кінець звертаюся до вас як до завідувача кафедри медичної психології, професора і психотерапевта. Щоб ви сказали аудиторії Спартака Суботи зараз.
Що сказати? Ой, я можу тільки одне побажати – здоров'я, психологічної рівноваги і так далі. І пам'ятайте, що вирішення особистих проблем – це не зведення до якоїсь однієї конкретної людини. До будь-кого, якого б ви зараз не підмінили адепта одного на адепта другого. Uh-huh. Адепта від е- названих самому звань до адепта обвішаних знаннями. В силу того, що він прожив, він став там академіком, куча дипломів. Не підмінюйте своє життя на життя адептів. В кінці кінців пам'ятаємо, що адепти також вирішують якісь свої психологічні проблеми. Тому звертайтесь до себе і пам'ятайте, чому ви звернулися, що ви хочете від цього життя, не від адепта, від життя.
Дякуємо вам, розтлумачили, розібралися. Тепер ви а, краще знаєте, як обрати фахового психолога чи психотерапевта, на що потрібно звертати увагу.
Спасибі. Олег Чабан був на зв'язку з вами. Дуже така важка ситуація, але ми знов-таки зазначимо, що це соціальне явище. Ми також із цієї, під цією оптикою маємо розглядати цей кейс.
Ми знаходимося в кризовій ситуації. Ковід, війна і так далі. Будь-який криз – це шума наверху, яка повинна змитися, і ми повинні далі йти. Який сьогодні понеділок?
Обливаний!
Поливаний, а чи обливаний? <laughs> Поливаний, обливаний.
Ну, треба полити, а потім, а потім
Так, тільки не поливайте мені зараз до пацієнтів.
Спасибі, друзі. Сподіваємося, ця зустріч вам трошечки, не, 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 навіть якщо не допомогла, але принаймні дозволила ще, ну, дала вам якийсь, якийсь фундамент мислити і думати, розвиватися в цьому мисленні. І е, ми сподіваємося, вам допомогли. Олег Чабан, рухаємося далі.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті?
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.